Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні в нас надзвичайно цікава задачка з залізничним переїздом. До речі, ви знали, що правопорушення на залізничному переїзді караються ледь не найсуворіше з усіх порушень. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, водій якого автомобіля має право виконати розворот? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Тільки водій жовтого автомобіля. 2. Тільки водій синього. 3. Обидва водії мають право. Та 4. Обидва водії не мають право виконати розворот. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз призупинити відео та написати обраний вами варіант. В кінці ви зможете звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у описі до цього відео. Що ж, я сподіваюсь, ви визначилися з вибором і тепер готові перейти до розбору. Отже, ми маємо залізничний переїзд, про що свідчить знак 1.29 одноколійна залізниця, та два автомобілі. Водії цих авто мають намір виконати розворот. Різниця лише в тому, що водій синьої автівки хоче виконати розворот до переїзду, а водій жовтої уже після. На цьому каналі ми неодноразово розбирали задачки, пов'язані з розворотом, і всі ми чудово пам'ятаємо, що цей маневр є доволі таки небезпечним і що він забороняється в певних місцях. Також на початку відео я сказав, що порушення на залізничному переїзді караються особливо суворо. І це не просто так, адже залізничний переїзд є ділянкою з підвищеною небезпекою для водія. Думаю, зрозуміло, що на залізничному переїзді розворот буде заборонено. Ну, але ж наші водії розвернуться не на самому переїзді, а вже за його межами, хоч і недалеко. І от в пункті 10.7 правил дорожнього руху є список місць, де розворот забороняється. І серед цих місць, звісно ж, є і залізничний переїзд. Але про заборону розвороту до та після переїзду мова не йде. Тобто правилами вам цього робити не забороняється. Відповідно, обидва водії в зображеній ситуації мають право виконати розворот. А значить, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 3. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.